В російському Ярославлі вночі гриміли вибухи. Місцеві повідомляли про щонайменше півдесятка прильотів, після яких над містом здійнялася заграва. Під удар, ймовірно, потрапив один з найбільших нафтопереробних заводів «Ярослав Нафтооргсинтез». На території підприємства спалахнула пожежа, а місцевий аеропорт призупиняв роботу. Завод входить до п'ятірки найпотужніших нафтопереробних підприємств Росії. Там виробляють пальне для авто і авіації, а також індустріальні оливи, бітум і компоненти для продуктів військової галузі. Про це не тільки далі говоримо. Військовий оглядач Василь Пехньо є з нами на зв'язку. Пане Василю, вітаю вас.
Добрий день, Сергій.
Почнімо, або, скажімо так, давайте підсумуємо цей тиждень з огляду на атаки по російських об'єктах. Мені здається, що це один з таких найяскравіших тижнів, зокрема за кількістю ударів, за кількістю використаних дронів, зокрема напередодні, а також за типами об'єктів. Чи, чи не зовсім?
Ну, були так, була така інформація, зокрема, вона проходила каналами е, російських пабліків про те, що у нас одна з найпотужніших і найактивніших ночей була напередодні, коли близько трьохсот безпілотників було застосовано. Ну, так писали, знову ж таки, росіяни, а як воно було насправді, я не знаю. Е, ми бачимо зараз, я не думаю, що це одна з найактивніших ночей. Ми бачимо зараз справді значно більше уражень різноманітних російських об'єктів, зокрема, наприклад, ну тут, ну тут справді треба вчора виділяти навіть роботу Служби безпеки України по російських об'єктах, по російських танкерах в Каспійському морі. Це те, що це те, що вчора було заявлено, це те, про що вчора писали ЗМІ, і це те, про що ми можемо, в принципі, перепрошую, точніше, не по танкерах, а по нафтовій платформі.
Вишках.
Це те, про що ми можемо зараз уже говорити, що ми виходимо не лише в межі Чорного моря, а в Чорному морі зараз у нас є, так би мовити, ну, дружні якісь невідомі дрони, які завдають ударів по Російській Федерації, а зараз з'явилися вже і якісь дружні речі, які працюють по танкерах у Каспії. І це, це реально якийсь цікавий новий вимір, напевно, що війни, який відбувається, і це ми спостерігали якраз таки цього тижня. Дуже активно якраз відпрацювання по танкерах, по нафтоплатформах, по всьому світу, напевно, що наші спецслужби і далекобійні війська намагаються накладати своєрідні санкції на Російську Федерацію такого формату. Ну і звісно, що те ж саме, що відбувається у Ярославлі, чергова атака Ярославльнефтеоргсинтез це є в тому числі цьому підтвердженням. Слухайте, Сергій, я бачу, що в мене щось інтернет трішки підгальмовує, не хотілося б в такому бути замороженому форматі. От я спробую перепід'єднатися, щоб буквально за хвилину долучитися до вашого ефіру.
Давайте спробуємо налаштувати всю цю історію.
Гаразд?
А також сьогодні ці важливі новини є з лінії фронту, точніше ми маємо їх підсумувати і зрозуміти. Йдеться про повідомлення, зокрема, оперативного командування «Схід». Йдеться про Сіверськ на Слов'янському напрямку Донецької області. За повідомленнями оперативного командування, область, ця місто залишається під контролем Збройних сил України. За даними військових, російські підрозділи намагаються інфільтруватися у місто невеликими групами, використовуючи несприятливі погодні умови. Однак більшість таких груп є знищеними і роблять це ще на підходах до самого міста. Представники командування наголошують, що протидиверсійні заходи тривають, а оборона міста зберігає стійкість попри посилену активність противника. Також є важливі новини з тимчасово окупованого українського Криму. Там був удар по місцю базування російських військових, зокрема по тих місцях, які дислокуються довкола російських аеродромів. Ймовірно, вдалося уразити ще один військово-транспортний літак Росії Ан двадцять шість, але чекаємо повідомлення офіційного, зокрема від Генерального штабу чи інших структур сил оборони, бо поки що ці повідомлення ґрунтуються на бідканнях самих росіян. Але все одно це, це приємно. Здається, є в нас зв'язок відновлений. А, пане Василю, ви з нами, так?
Що відбувається, не знаю. Ну, давайте.
Ви з нами чи не з нами? Пане Василю?
Так, я повернувся, але, бачите, не дуже все рівно чомусь якісний інтернет, не знаю, чи це пов'язано, можливо, з нашими останніми атаками.
Ну, дивіться, ми вас дуже добре чуємо насправді і бачимо, наче, наче все окей, але ну, є моменти певні. Я би хотів, щоб обговорити лінію фронту.
Угу.
От я тільки що глядачам повідомляв ситуацію довкола Сіверська. В оперативному командуванні «Схід» кажуть про те, що місто залишається під контролем Сил оборони, хоча росіяни намагаються в нього проникнути. Але ці диверсійні групи знищуються. Тобто це захід малими групами чи якийсь наступ з більшою кількістю техніки відбувається зараз на Сіверськ?
Ні, це не зовсім так. Там, в принципі, техніки, наскільки я знаю, загалом не, не сильно то помічено. Е, Сіверськ – це місто, яке розділене посередині річкою. Таких міст зараз на лінії бойового зіткнення є доволі таки багато, які розділяє безпосередньо посередині річка. В Сіверську це протікає річка Бахмутка, і вона робить місто, ділить його на західну і на східну частину. Відповідно, зараз у східній частині по берегах фактично що Бахмутки присутні росіяни, у західній присутні ми. Більш того, за містом Сіверськ там є доволі такі вигідні позиції для наших військ, тому що Вони там, там є географічні висоти. Саме місто Сіверськ, воно розташовується, оскільки на річці фактично, що в долині її, і це низовина, шістдесят п'ять метрів над рівнем моря. А висоти, такі як пагорби на захід від річки, на західному березі річки, вони мають висоту сто шістдесят п'ять метрів. Тобто рівно сто метрів перепаду висот між локаціями в місті і одразу за ним на заході. А на заході це наші позиції. Тому в нас, в принципі, є там доволі непогані е, шанси утримувати противника впродовж ще якогось певного часу. Те, що, звісно, концептуально, ну, Сіверськ загалом він уже давним-давно не виконує свого значення, того ж таки навіть логістичного хабу, тому що це тотально знищене місто. Воно тримає оборону ще з двадцять другого року. Я пам'ятаю, коли в двадцять другому році були епізоди, коли над Сіверськом пролітали Су двадцять п'ять і скидали безпосередньо свої снаряди бо по місту, і це була дуже вже тоді тривожна ситуація. Сіверськ тримав оборону, коли тримав Бахмут, Сіверськ тримав оборону, коли е, трималася Авдіївка, коли зараз тримається Покровськ. Сіверськ давним-давно знищене, на жаль, місто. Тому воно своїх задач і ролей як хаб, як місто, на яке опирається наша логістика або концентрація військ, на жаль, уже не відіграє. Але попри це, це не означає те, що е, Сіверськ не є точкою тієї, того опору, який будуть чинити наші бійці, зокрема використовуючи ландшафтні особливості. Станом на зараз, звісно, що є кілька, скажімо так, заяв. Е, перше, це те, що ми бачимо на мапі Deep State з проявленням сірої зони майже на повністю е, всю площу міста Сіверськ. І це, в принципі, відповідає дійсності, тому що Сіверськ зараз така велика, велика, велика сіра зона, де наші дрони знищують противника, який намагається просунутися за річку. Є заяви Генерального штабу і оперативного командування «Схід», які кажуть, що Сіверськ не зайнятий. І це теж відповідає дійсності. Є заяви росіян, які говорять про те, що вони нібито захопили Сіверськ, але це не відповідає дійсності з точки зору того, навіть найпростішого осінт, скажімо так, спостереження чи розслідування, адже коли місто реально захоплене або якісь конкретні райони міста захоплені, росіяни на флаговтичують там дуже купу багато своїх аквафрешів. А станом на зараз так не є. Тобто навіть немає такого масиву відео, який би бодай якось звіддаля підтверджував те, що росіяни е, захопили Сіверськ. Вони радше туди заходять, це факт. Вони намагаються просунутися, зайшли просунутися через річку, вийти на західний берег, а там їх знищують. Ось така приблизно картина зараз по Сіверську. І подібний сценарій з річковими перешкодами, він реалізується багато де. І навіть не важливо, якою є річка, чи є вона там глибоко повноводною, широкою, чи вона є вузенькою смугою мінімальних перешкод, скажімо, що так, якою вона, наприклад, є річка Гайчур в Гуляйполі. Все рівно ця природня перешкода створює заповільнення для російського піхотинця. Йому потрібно якось її подолати, йому потрібно чи на плотах, чи на човнах, чи якісь дошки покласти, якщо це болотиста місцевість, чи врешті-решт по тому болоту тягтися. А це час, це заповільнення по часу. Відповідно, чим повільнішими є російські окупанти, тим більше часу у наших операторів дронів для того, щоб їх виявляти та знищувати. І подібний формат річкових оборон у нас зараз формувався по багатьох напрямках фронту. Це вже згадані Сіверські Гуляйполе, це майже уся межа лінія Донеччини та Дніпропетровщини, стику цих двох областей, тому що там є купа річок, зокрема, прямісінько смужкою по адмінмежі Донеччини та Дніпропетровщини протікає річка Вовча. Це, до речі, такий самий формат у Вовчанську на півночі Харківщини. Як не дивно, там теж протікає річка Вовча, щоправда, зовсім інша Вовча, так, от на Харківщині. І по ній теж фактично, що ідуть такі розмежовувальні дії наших дронарів. Це Куп'янськ, та сама історія у Куп'янську, де річка Оскіл протікає, і за рахунок відрізання логістики противника по ній відбувається блокада тих окупантів, які перебувають безпосередньо в Куп'янську. Тобто цей формат зараз в дуже багатьох локаціях застосовується, і наші війська, в принципі, за рахунок створення кіл-зон по цих річках мають можливість відносно контролювати ситуацію. Хоча це не означає, звісно, що в якийсь момент росіяни просто не прорвуть все ж таки ці рубежі за рахунок своєї банально кількості.
З понеділка, якщо аналізувати зведення Генерального штабу, кількість бойових зіткнень на фронті за добу сягає двохсот і в деякі дні навіть і більше. Тобто, якщо порівняти з тижнем раніше, це значно, не те, що значно, але добряче вищий показник. Чи варто це пов'язувати знову з цими перемовними процесами і всім іншим? Що це за сигнал від росіян, зокрема?
Ну, насправді не завжди двісті і більше. От сьогодні там сто сімдесят чотири, вчора теж було до двохсот бойових зіткнень з боку противника. Воно все так, плюс-мінус балансує. От вчора я подивився сто сімдесят сім, сьогодні сто сімдесят чотири. Ну, добре, під двісті, але це знову ж таки це е- не зовсім двісті. Загальна тенденція плюс-мінус утримується. Подекуди це відбувається падіння, подекуди відбувається зростання. Я би радше звернув би на інше, е- інший чинник увагу, а що ворог повсякчас смикає різні напрямки. Звісно, номером один, найбільш пріоритетним напрямком залишається, був, є і залишається Покровський напрямок, але ситуативно з'являється то на Лимані ворог під тридцять бойових зіткнень влаштує, то на Костянтинівському напрямку, то Олександрівський напрямок, то сьогодні, наприклад, близько шістнадцяти бойових зіткнень зафіксовано на Оріхівському напрямку, то на Гуляйпільському більше двадцяти напрямків. Тобто ворог в різних точках смикає нашу оборону для того, щоб роз, розтягнути в якійсь мірі наші війська. І це дуже помітна така маневрування або спроба маневрування щодо наших резервів, наприклад, на Куп'янському напрямку або в ширшому сенсі на всій Харківщині. Про що йдеться? Ну, наприклад, от Куп'янськ, це чітко спостерігається, що ворог там застряг. Які маркери того, що ворог там застряг? Просто банально давайте відокремлено від будь-яких емоцій подивимося на ситуацію. Куп'янськ був першим містом, де, де противник отримав значну перевагу. От реально значну перевагу. Вони прорвалися по тих трубах, акумулювалися в місті в великій кількості. І здавалося б, що все. Ну в такій ситуації це безвихідь. Вони захоплять зараз Куп'янськ за раз-два, бо їх багато. Але цього не сталося. Цього не сталося по сьогодні. А чому цього не сталося? Тому що наші війська почали, як я вже згадував, відрізати по річках їхню логістику, блокувати те угруповання російських військ, яке зосереджене безпосередньо в самому місці, і намагатися потроху-потроху зачищати противника, який є, є у Куп'янську. Це не означає, що росіяни в Куп'янську абсолютно геть зовсім відрізані від е, своїх військ. Е, Ні, вони, звісно, що частково в ряди годи отримують постачання за рахунок того, що погода буває, що стає гіршою, і це дозволяє піхотинцям переміститися. Врешті дрони їхні теж літають і можуть доставити щось до їхнього особового складу, який там безпосередньо у Куп'янську присутній. Відповідно, але сам факт, от просто кажу, відокремлено від емоцій. Вони мали найкращі обставини для того, щоб захопити Куп'янськ, і вони його досі не захопили. Значить, щось, так би мовити, йде не по плану. І що роблять в такій ситуації противник? Вони намагаються розтягнути наші війська, наші резерви по інших напрямках. Саме для цього вони створюють такі зони тиску, наприклад, на північних кордонах Харківщини, вздовж державного кордону України. От, наприклад, з такою метою вони створюють Вовчанський тиск, тиск на Вовчанському напрямку, для того, щоб наше командування сиділо і витягувало якісь резерви з Куп'янська, туди перенаправляло на Вовчанськ. Вони завдають ударів по греблі Печенізького водосховища і тому подібні речі роблять. Тобто все це робиться з головною метою відновити ситуацію переваги у Куп'янську, тому що Куп'янськ для них є пріоритетна ціль номер один. Точно так само, як і багато чого іншого, наприклад, навіть Сумську операцію. На моє переконання чітке, навіть Сумська операція цьогоріч була зроблена противником для того, щоб послаблювати нашу оборону на Покровському напрямку. Тому що ціль номер один загалом у воєнних діях зараз для них це Покровський напрямок, ціль номер два – це Куп'янськ. Ось в таких головних осередках, напевно, що відбуваються бойові дії. Зараз викристалізувався третій напрямок, це Гуляйпільський, який для них ситуативно склав певну перевагу через, м'яко кажучи, недосконалість нашої оборони там, тому росіяни там знайшли додаткові можливості. Але, знову ж таки, навіть і по Гуляйпіллю, попри те, що вони два тижні тому мали абсолютну перевагу по напрямку, зараз ми бачимо гальмування процесів.
Крим, тимчасово окупований український Крим. Росіяни бідкаються про ймовірне знищення українськими безпілотниками або іншими засобами ураження військово-транспортного літака Ан двадцять шість. Нібито цей інцидент трапився на військовому аеродромі Кача. Я так розумію, не маємо інформації поки що, але принаймні напередодні гучно було в Криму ввечері. Я бачив ці повідомлення і оголошували тривогу, але не, не до кінця зрозуміла ця ситуація.
Часткові підтвердження, Сергію, ми маємо, тому що в сьогоднішньому ранковому зведенні Генерального штабу є циферка плюс один в графі літаки.
Ага.
Тобто, скоріше за все, якраз таки про цей літак, якраз таки, та, якраз таки про цей Ан двадцять шість може йдеться, що є підтвердженням такої атаки.
А, ну відповідно.
Ну, в принципі, ми неодноразово бачили, як ті ж підрозділи ГУР «Примари» літали над Кримом і над кримськими аеродромами, уражаючи різноманітні об'єкти Російської Федерації на цих аеродромах. Це дуже важливо, тому що фактично ми дистанційним способом намагаємося, от якщо противник, я кажу про те, що він там відкриває Вовчанську на півночі Харківщини чи підриває греблі Печенізького водосховища і таким чином роблять, робить нам проблеми, намагаючись витягувати наші резерви на інші фронти, то ми повноцінно за рахунок дронів намагаємося відкривати такий, такий спосіб або, е, або не відкривати, ми вже його відкрили, а фактично ну, підтримувати, жевріти Кримський фронт для того, щоб противник теж щось думав, як же ж його там прикривати, чи вже кинути на поталу і та не собі коїться Божа воля. Тобто ми теж такими, зокрема, діпстрайковими, навіть мідлстрайковими ударами завдаємо цих, цих пострілів. І це дуже важлива історія в сенсі мідлстрайків, тобто дронів середньої дальності, які будуть перелітати через лінію бойового зіткнення і завдавати ударів по оперативних тилах противника, тому що неодноразово, і з вами, зокрема, ми в ефірі вже обговорювали цю тенденцію, яка в нас конфігурація подій сталася за, за цей рік. Сталося так, що росіяни почали доволі таки серйозно ставити нам загрози нашим підрозділам за рахунок створення і масштабування успішного свого досвіду технологічних частин по типу Рубікон. Там, де Рубікон заходить на е, лінію бойового зіткнення, там повністю лягає наша логістика кілометрів на п'ятнадцять, і це змушує розвиватися нові технологічні сценарії, як то наземні роботизовані комплекси, наприклад, скажімо, і це крайня необхідність для зараз для Сил оборони розвивати цей напрямок наземних роботизованих комплексів. Але до чого я веду? А, тенденція склалася така, що цьогоріч, коли Рубікон масштабувався, коли він заходив зі своїми оптоволоконними дронами в великій кількості на якісь ділянки фронту, він не просто просаджував логістику, він робив пожежу на передовій.
І з цими пожежами намагалися постійно давати раду наші військовослужбовці. Вони постійно гасили ці пожежі. І за гасіння цих пожеж втрачалася інша важлива складова наших ударів в оперативний тил противника, тобто ударів по логістиці. Адже значно пріоритетніше знищити вантажівку, яка доставляє до передової сотню дронів, ніж потім справлятися з тією сотнею дронів безпосередньо на лінії бойового зіткнення. А цю компоненту ударів по тилах противника ми втратили. Вся наша увага була зосереджена на те, щоб загасити пожежу на передовій. Зараз за рахунок інтенсивності і збільшення кількості е, так званих мідлстрайкових дронів, які починаючи від ста кілометрів і вище е, і більше, завдають ударів або здатні літати в тили противника, і, до речі, не тільки дронів, але, я сподіваюся, ракет і ракет балістичних, про що цього тижня говорив президент, ми будемо мати змогу більше вражати тили противника. Тобто склади паливно-мастильних матеріалів, і цього тижня були такі випадки, коли сили спеціальних операцій завдали ударів по П М М, якраз склад з П М М паливно-мастильними матеріалами на Донеччині. А місця зберігання дронів, і такий випадок був цього тижня, коли теж ССОшники завдали удару на Луганщині по такому складу із дронами противника. Удари по аеродромах, таких тактичних аеродромах із авіацією, яка здатна, є носіями кабів, таких щонайменше десять є в околицях України і на окупованих територіях в межах доступності трьохсот кілометрів, починаючи там з Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської області, Краснодарський край і Крим. Ось це все, там десять аеродромів є, по яких отак от вражати. Тобто ось цей сектор мідлстрайків середньої дальності сто плюс кілометрів, він зараз набуває спроможностей, і це дуже-дуже важлива складова технологічна, на яку, безсумнівно, найближчим часом потрібно робити акцент, як і на наземні роботизовані комплекси, бо вони вирішують проблему на передовій, а мідлстрайки вирішують проблему в найближчих фронтових тилах.
Хвилинка у нас. Трамп знову каже про те, що це Зеленський не хоче миру, все оточення його погодилось, українці нібито погодились, вісімдесят два відсотки якихось наводить, і де він їх взяв, незрозуміло. І Росія на все погоджується, а от Україна всьому винна. Ну, як завжди все. Чи є справді ознаки, зокрема на лінії фронту, про те, що росіяни готові йти на перемир'я, навіть до Різдва?
А, та, вони готові йти на перемир'я, тому що в них почало ставати більше... Ні, не так. Я хочу якось сатирично відповісти на це запитання, іронічно.
Але в хвилинку вкладіться.
За останні два дні понад тисячу чотириста осіб особового складу вмирає з боку противника. Вочевидь, вони таким, такою інтенцією, таким бажанням, демонстрацією говорять, що вони готові йти, йти, йти на, йти на, не знаю, на смерть заради перемир'я. Ось це така, така головна інтенція, яка, напевно, що є з боку противника в сенсі руху такого до мирної переговори. Та, звісно, що немає. Рівно нуль цілих нуль десятих ознак того, що росіяни готові йти на перемир'я. Кажу, вони навпаки Вмирають більше, вони, ну та слухайте, врешті-решт, ну що, їхнє політичне керівництво, Путін буквально напередодні заявив, ми продовжуємо забезпечувати там свої інтереси військовим шляхом. Ну, які ще мають бути відповіді щодо неготовності Російської Федерації йти на мирову?
Дякую. Василь Пехньо з нами був на зв'язку. Дякую вам за відповідь.